Це Бінгль, так, наскільки я пам'ятаю. Казковий будиночок. Це теж якийсь композитний матеріал. Це Велика Британія. Тут немає клейма, але я знаходила через фотографію, що вона японська. Колись я навіть і коротке відео робила. Декілька предметів ми купили такі, це херен. Друзі, вітаю! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І я сьогодні продовжую розбирати коробку, в якій у мене зберігаються дрібні, дрібний посуд або фігурки порцелянові. Отже, ходімо. Так. Угу. Ну, кроленят у нас досить багато. Ще один без імені, але з номером. Дуже-дуже реалістичний. Ці всі речі в великій кількості продаються, подібні фігурки продаються перед Пасхою, перед пасхальними святами в Німеччині. Це теж така традиція. Пасхальний кролик, який приносить яйця. Діти шукають ці яйця обов'язково десь або в хаті, або у дворі, в, в садочках. Це така давня традиція. І німецька, ну, переважно німецька, вона, вона і використовується, і я знаю, в інших країнах, але це колись я читала, що це німецька традиція. Отже, ще один кролик, який буде у нас, і він взагалі виконує свою функцію, <laughs> коли свята приходять. Так, далі, що тут? Ага, а тут у мене теж два ведмедики. Це вже покупка моєї дочки. Вона їх періодично ставить там десь у себе на комоді. Це не порцеляна, це якийсь, ну, якийсь композитний матеріал, але вони розписані вручну, старенькі, дивлячись на це. От ми їх побачили на якомусь столі теж і забрали. Ведмежат у нас, як і кроликів, багато. Немає ніяких позначок. Такі дві фігурки. Рухаємося далі. Тут дуже багато паперу. Зараз я дістану, що тут у нас.
А, тут у нас чудовий будиночок. Казковий будиночок. Це теж якийсь композитний матеріал. Це Велика Британія. Lilliput Line, Titwillow Cottage. І це колекція. Ось так, дев'яносто третій рік. Я пам'ятаю, де я купила її. Там було два будиночки. Один був дуже простий, якийсь так, як амбар. А це, цей мені сподобався. І потім я вже знайшла, що це ціла серія, колекція. Натрапила в інтернеті на канал, на YouTube канал, де людина, чоловік і жінка вже такого зрілого віку, вони збирають, теж купили один такий будиночок, а потім у них сто п'ятдесят таких. Цікава серія, тут дуже детально все передано. Є позначка теж дев'яносто третього року. Ну, така. Англійці, вони дуже люблять, люблять казкові оці всі сюжети і казкові речі. Як німці люблять залізниці дитячі, так англійці люблять, люблять оці, оці будиночки. Ось така в мене є. Він один, поки я подібного не зустрічала, але тоді, коли зустріла, то, звичайно, я цей придбала. Так, щось зовсім маленьке. Що тут у нас? А тут у нас знову гьобіль. Ось такий песик. Маленький песик. Хай йде до, до більшого, хай йде. Наступна знахідка. Що тут? А, тут у мене пасхальне яйце. Колись було їх досить багато. У мене ми придбали теж перед святами пасхальними, придбали таку кількість, декілька було, я їх продавала. А цей, це яйце ніхто не захотів. Так, воно, воно в гарному стані, таке симпатичне, все це деколь. Я думаю, що це англійська річ, бо їх тоді було із клеймами вони були. Ну, таке дуже гарне для декору, для декору підійде. Якщо хтось захоче, то, будь ласка, можна ще його придбати. Але поки що він живе в мене в коробці. Так, знову щось, дві, дві якісь речі. А, тут пташки у мене. Тут дві маленькі пташки від, пташки від Гьобель. Одна ось така. Ні, це не Гьобель, це тільки Гьобель. Ось така пташечка.
І е, ця пташечка в іншій кольоровій гамі, і це Японія. Я знаходила, тут немає клейма, але я знаходила через фотографію, що вона японська, неймовірно ніжна пташечка. Теж вона додає, додається до декору пасхального. Рухаємося далі. А, ну от я говорила, що тут у мене дрібний посуд. Декілька, колись я навіть і коротке відео робила, декілька предметів ми купили такі, це Херенд, вручну розписаний, і навіть назва у нього є, не пам'ятаю вже зараз. Але у мене декілька, у мене дві вазочки є і два підсвічника. Я все е, мрію знайти якусь таку, якусь тацю невеличку, щоб їх поставити, але поки що у мене немає де ставити і немає цієї таці. І вони зберігаються, ці предмети, в коробці. Що тут? Ну, це, мабуть, теж від... Да, зараз я відкрию, щоб місця вже небагато. Ось така, таких два підсвічника від Херенд. Треба, напевно, десь їх поставити, але вони в такій в зеленій гамі і не дуже з трояндами моїми, де у мене така поличка з трояндами, посуд з трояндами. Поки що, поки що так тут зберігається. Ще щось. Ага, теж, теж гусочка або качечка, качечка скоріше. Дуже гарна. Але вона в мене бита. Я її придбала, не, не додивилась як слід. І такий є стіл у нас на фломаркті, де люди такі дорослі дуже, чоловік і жінка, вони продають такі предмети. Дуже зраділи, вони щось мені там євро чи два вступили, ну, тобто пішли на поступки, але вона бита, вони знали про це. Це теж Гріфінталь. Тут вона зовсім склеєна. І я після того до них не підходжу, я якось не можу. Ну, я розумію, я все розумію, що люди, але ж вони бачать, що я ходжу, ходжу кожного, кожного тижня майже, я там буваю. І ну, не можна так робити, не можна.
Але вони зробили. І я теж його нікуди не діваю, він так, бачите, схожий на, на Розенталь. Я його тут тримаю. Так. Боюсь, що в мене не вийде нічого. Е, треба буде третю частину робити. Хоча, хоча, напевно, ні. Ще дві пташки. Ще дві пташечки. Зараз я трошки роздвину всю цю історію, більш щільно поставлю. Перепрошую за цю рокіровку у вас на очах, але тим не менш. Упс, упс, моя, мій гарний. Ось так. Ось дві пташечки, ми теж їх купили, це Гьобіль, я пам'ятаю навіть де. І тут теж вона трошечки бита, оцей носик трошки битий у пташки. Але ми якось їх залишили, щоб вони були парою. Не сподобались моєму чоловікові. Ну, це ручний підглазурний розпис, ви бачите. Дуже якісна робота. Такі красунчики від Гьобіль. Досить багато у мене від Гьобіль уже, бачите, різних предметів. Тепер щось маленьке спробую дістати. Що тут? Буду вже відкривати не, не прямо у вас на очах, а трошки збоку. Ось цей красунчик теж був моїм першим придбанням, коли я купила е, саме е, качечок. Він розписаний вручну, дуже гарний. І це у нас Румунія. Тоді я шукала багато і побачила, що це Румунія. Він такий з настроєм, з характером, як на мене. Такий красунчик. Ну, це все, все буде е, на весну, напевно, буду виставляти. Такий красень. Що тут? А, а тут маленька вазочка, ще один предмет Гьобіль, е, Херент. Ось така маленька вазочка. Ну, поки що я ж кажу, що немає де ставити, і я б хотіла, щоб це було, був якийсь набір, тому що воно, вони зовсім маленькі, і логічно було б, якби вони е, так би мовити, мали собі підтримку у вигляді якоїсь таці, стояли б разом, я маю на увазі. Залишилось три предмети, але вони величенькі. І ось одна з, <laughs> один з цих трьох предметів – це спецовник, полонський спецовник, який я тут зустріла в Німеччині і була шалено щаслива. Я намагаюсь купувати, якщо в більш-менш гарному стані наші українські предмети, наш посуд якийсь, то я собі купую обов'язково. Ось такий спецовник чудовий. Мені зустрівся, і я з задоволенням його придбала. Ну, от ваші, ваші відношення, от ви бачите дуже багато посуду іноземного, німецького, там, угорського і так далі, румунського. Але це своє, воно таке теж з таким настроєм, якимось мінімалістичний малюнок, цей підглазурний розпис, і позолота. І е, якось ну, дуже мені подобається. Далі. Далі у мене, у мене залишились два, е, дві статуетки, дві фігурки румунські. Давайте ми цього півника сюди, або це курочка поставимо. Ось такі румунські теж дві фігурки. Я потім знайшла, що вони румунські, хоча тут взагалі немає нічого. Десь вони близькі, близькі з нашими, напевно. Ну, я не знаю, я не буду нічого коментувати, бо кожен своє має уявлення. Але теж пасхальний, пасхальна тематика, такі вони симпатичні, ці, ця парочка. Ось така. І теж одна з перших моїх придбань, одне з перших, давайте ми трошки їх в сторінку. І я покажу вам, багато хто пам'ятає, можливо, цей мій, ну такий, як, як сказати, це такий теж декор, пасхальний декор. Це теж Румунія, тут вже я дивилась, це клеймо Клуж-Напока, є таке місто в Румунії, там була заснована мануфактура перша, перша в Румунії тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І найстаріша, ні, не буду казати, що найстаріша, можливо, я чогось не знаю. Тобто вони мені сподобались, ці, ці двоє, які розмовляють між собою. Тут у них, тут мають бути яйця, а тут вони між собою говорять, щось вони собі там е, Спілкуються. Ось така парочка. Дуже-дуже симпатична, як на мене, ця парочка. Отже, друзі, я завершила показ своїх таких предметів дрібної, дрібної пластики порцелянової. І сподіваюся, що вам було цікаво. Я продовжу згодом показ своїх, своєї колекції, буду розбирати, там ще тарілки у мене є, ще є е, чайні тріо, я вже їх показувала, але все одно, можливо, було б цікаво подивитись разом деякі, ті, що додалися. Е, бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.